Привіт! У цьому відео розповімо вам про вологі паперові серветки для екранів Patron та їх правильне використання. Дані серветки підходять для очищення TFT, LCD, OLED екранів моніторів, ноутбуків, телевізорів та мобільних телефонів. Перевагами паперових серветок є їх екологічність та економічність. Вони швидко розкладаються у навколишньому середовищі та мають відносно невисоку ціну. Для того, щоб почати користуватися серветками, необхідно відкрити тубу та зняти захисну фольгу. Далі необхідно дістати серветку з центру рулону та протягнути її край через отвір у кришці. Витягати серветку із туби треба обережно, щоб вона не розірвалася. Для цього притримуємо її біля отвору у кришці. Серветка готова до використання. Перед використанням рекомендуємо вимкнути техніку та дочекатись, поки вона охолоне. Коли екран досяг кімнатної температури, починаємо його очищення. Не забуваємо про куточки. Як бачимо, поверхня екрану швидко висихає, при цьому серветки не залишають ворсинок, розводів на екрані також не залишається. Дякую за перегляд! Тепер ви готові доглядати за своєю технікою з вологими паперовими серветками Patron.